Осінь – це пору урожаю та радості. Напередодні восьмого свята урожаю китайських селян ми прийшли у музей сільськогосподарства Китаю. І, власне, тут, з давнини до сьогодення, ми уважно розглянемо блискучу сільськогосподарську цивілізацію Китаю.
Музей займається захистом, зберіганням та дослідженням сільськогосподарської культурної спадщини Китаю. Він займає величезну площу, має незлічену кількість експонатів. У цьому епізоді головним чином оглянемо зразки сільськогосподарських культур. Ви можете собі уявити, що тільки у цій категорії представлено понад три тисячі видів сільськогосподарських культур, включаючи зернові, олійні культури, бавовну, коноплю, чай тощо. Подивіться на ці зразки. Чи можете сказати, як вони називаються? Це первинний та сучасний рис, просо, пшениця, ячмінь, ще соя, кукурудза. Усі вони присутні на столах китайців. Які з них ваші найулюбленіші? Я знаю, що для українців хліб є основним продуктом харчування. Тому, гадаю, ви легко можете розрізнити пшеницю та жито.
Вау! Подивіться, у ці вітрини представлені фрукти та овочі, які ми бачимо щодня.
Виноград, гранат, карамбола, помідор, огірки, цибуля, часник, перець, кукурудза, картопля тощо. Шовковими морським та сухопутним шляхами було завезено велику кількість різноманітних культур, що збагатило структуру харчування китайців. Тож, як їх зберегли? Це підводить нас до традиційного ремесла виготовлення фруктів з воску. У музеї зараз зберігається понад чотири тисячі штук. Воскові фрукти – традиційне пекінське ремесло, виготовлені з парафіну та поєднані з різними барвниками. Вони проходять понад десять етапів вироблення. Воскові фрукти мають довгу історію, що походить з народу з часів династії Сун.
Ми завершуємо огляд у цьому епізоді. Наступного разу давайте побачимо різні типи ґрунту, кожен з яких, як кажуть, має різний колір. До зустрічі!